Вібет – преміум партнер Української прем'єр-ліги.
Зорі з рахунком два один Металіст програв. І, як відомо, після гри була така серйозна розмова, в якій брали участь і тренерський штаб, і футболісти, і керівники клубу, що щось потрібно змінювати. Металіст на п'ятнадцятій позиції, шістнадцять очок лише, тобто в зоні виліту йде команда, і потрібно в терміновому порядку набирати очки. Ситуація у Колоса схожа, але Колос в першому колі багато очок здобув. Зараз на десятому місці підопічні Ярослава Вишняка, двадцять чотири бали у Колоса. Відстань до перехідних матчів налічує п'ять очок, і у Колоса теж одна перемога була в стартовому матчі цього року над Вересом, і потім чотири поразки поспіль. Ну що ж, все готово до початку цієї зустрічі. От перший момент може бути у Металіста, пробиває по воротах. Сидоров якраз бив. Бив так з лету, м'яч дуже неприємно стрибав перед Фесюном, і Кирило Фесюн перший сейв здійснив в нашому матчі. Давайте подивимося, як ця атака зароджувалася. Хороша передача від Юсова, здається, і пробиває Олексій Сидоров, двадцятидворічний ну, вихованець і Шахтаря, і в Металурзі Запорізькому був якийсь період. Дмитро Капінус прокидає собі на хід, він у чужому штрафному майданчику, його передача, удар по воротах і вище пробиває Юсов з хорошої позиції. Дмитро Юсов в нинішньому сезоні чотири м'ячі забив, це найкращий снайпер команди. І ось тут з такої позиції хибить. Це був би м'яч, який, ви знаєте, міг би розкрити гру. Могли забити харків'яни. Дивимося ще раз, як пропустив. Дуже дотепно, дуже доречно Олексій Сидоров. Таке враження, що він знав, що там хтось із партнерів має бути. І у Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять сьогодні в запасі теж є відомі люди. Серед них і Денис Гармаш. Показують нам Лисенка. Біда з центрбеками. Де подача від Цурікова, удар Рангела. І на місці Мозіль. Перший момент у Колоса. Ну, правда, по центру. Це не така суперостра нагода, як була у Юсова, але все одно сконструювали перший е, хороший епізод біля воріт е, Олега Мозіля, господарі. Дивимося, Паулаускас розвертається грає на Цурікова, той недовго думає і подає до чужого штрафного майданчика. І хто програв свою дуель? По-моєму, тут не допрацював Фарина.
На лівий фланг відіграє. Ну, тут посилюються атаки Колоса. Ще одна подача. Флангова, удар який один нуль. Колос попереду. Забиває Рангел. Лукас Рангел Нунес Гонсалвес. Він відзначається. Якщо перший раз він пробив прямо в руки голкіперу, то ось тут б'є в куточок. Ось тут б'є без шансів для Олега Мозіля. Пропускає Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, забиває Колос. Колос давно вже не відзначався в рідних стінах. Про це потрібно не забувати. Саме Рангел забиває. Владлен Юрченко. Його передача точно зіграна, непогано. Борячук, Борячук на ударній позиції. Андрій Борячук, він б'є. Кирило Фесюн на місці. Був готовий до такого підступного удару. Навіть удар е, з гострого кута не просився. Просилася передача, але Борячук е, ще й в площину влучив. Подивіться, як розібрався Борячук. От якби, е, якби дав в ближній кут, мені здається, цей ближній кут трохи губив Фесюн. Непогано. Борячук скинув на Жичикова, той в центр. Борячук вище пробиває. Така нагода. Ні, обігрався навіть не з Жичиковим, обігрався із Юсом. Юсов повернув на Борячука. В динаміці здалося, що на правому фланзі саме правий захисник опинився. Ні, це Юсов, який сьогодні з'являється скрізь. Розігрує цей стандарт харків'яни і можна пробивати по воротах. Потужний удар. Подивіться, як забиває Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, сорок сьома хвилина. І це Андрій Борячук. Андрій Борячук дальнім ударом відзначається. От не пригадую, коли Борячук забивав такі м'ячі розкішні. В першому колі минулого сезону був матч ще на Олімпійському, коли Борячук забив тоді три два. Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять виграв. Ну ось тут удар просто шалений. Без шансів особливих для Кирила Фесюна. Ну ще раз помилуємося, як забив Андрій Борячук. Розкішний гол, претендент на звання гол туру, мені здається. Оріховський подає, подає до чужого штрафного. Бурда головою зіграв. Тут боротьба. Якраз відгукувався на пас Цурікова Микита Бурда. Але пробити повноцінно по воротах не вдалося центрбеку.
Це був Бурда, зараз непогана скидка. Сидоров б'є з-під захисника, вище м'яч пролітає. Здається, Сидоров заробив кутовий для своєї команди. Олексій Сидоров пробиває з напівоберту. Ну от можна похвалити Сидорова за те, що він все так швидко виконав, зупинив м'яч технічно, одразу пробив. Буде когось тримати. Іде подача, удар по воротах, і Мереков бив. Поперечно влучає Максим Імереков. Нещодавно забив Імереков. Згадуємо ворота Руху. Ну, цей гол нічого не вирішив, але так для впевненості самого футболіста, що він може в своєму тридцятитрирічному віці забивати, йти до чужого штрафного, йти на стандарти, відзначатися. Ну, теж важливий такий момент. І тут, ну що, проситься удар, Юсов б'є, такий щільний постріл із-за меж штрафного майданчика після власного індивідуального проходу. Дмитро Юсов взяв на себе ініціативу. Нагадаю, що це е, пішов подавати Габелок, між іншим, е, з кута поля. Артем Габелок, його навіс. Ще один буде кутовий. Паулаускас. Скидка у центр. Рангел. Це Лучкевич. Його удар на місці. Голкіпер Мозіль забирає м'яч. Після пострілу правого захисника Валерія Лучкевича, який сьогодні просто чергує у чужому штрафному майданчику, оскільки в нього широкі атакувальні повноваження. Іде подача, Цуріков через себе наважується на удар. Нічого собі. Я пригадую, що коли Цуріков забивав такими ударами, в нього потужний удар з лівої, так, і він неймовірні голи, в тому числі і в цьому чемпіонаті оформлював. Але от, щоб бісиклетою пробити, це щось новеньке. Замість Паулаускаса. Ну, все е, логічно. Денис Безбородько. Можливо, не тільки він вийде. Проблема для Віктора Скрипника. Оріховський на фланзі. Оріховський подає. Не доходить справу до удару, як не старався Рангел. Жичиков суперника влучив. І ще один удар від воріт буде. Ну, перед цим дісталося, дивимося, і Мирекову. Миреков мав шанс навіть вивести свою команду вперед. Матч. Ільїн весь матч відбігав. Так що, можливо, зараз те, що не вийшли ці футболісти у старті, це частина ротації від Ярослава Вишняка. Богданов поступається своїм місцем Вадиму Мільку. Міняє Віктор Скрипник. Микита Безуглий. Микита Безуглий – це центральний захисник. П'ять гравців у жовтій формі у чужому штрафному майданчику. Владлен Юрченко, він подає. Хороша подача, така різка подача. Удар по воротах. Рикошет був дуже неприємний, але захисник м'яч виносить. По-моєму, це був Бурда.
Так, Безуглий грає або правого захисника, або правого центрального. Зараз доходить м'яч до Безбородька. Безбородько у чужому штрафному майданчику пробиває. Вище м'яч летить. Денис Безбородько. Якби одразу е, нормально зупинив, так, це була б куди небезпечніша позиція для удару, а так змушений був Безбородько бігти за цим м'ячем. Ось тут якби зупинив класно, лишався б один перед воротами. Скажімо так, <laughs> цей показник ікс джі був би набагато вищий. І все, фінальний свисток. один один. Нічия в матчі Колос Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. В першому таймі забив Рангел головою на двадцять третій. В другому таймі відзначився Андрій Борячук на сорок сьомій хвилині. От коли забивав Борячук, ви знаєте, було враження, що другий тайм буде таким результативним, буде ще перестрілка, але цей гол виявився останнім у цьому поєдинку.